Ісая, п'ятдесят шостий розділ. Так говорить Господь: бережіть правосуддя і чиніть справедливість, незабаром, бо прийде спасіння моє. Появиться правда моя, блаженна людина, що робить таке, і син людський, що міцно тримається цього, що хоронить суботу, що її не збезчестити, та береже свою руку, щоб жодного зла не вчинити. І нехай не повість чужинець, який прилучався до Господа, кажучи: насправді мене відділив від народу свого Господь. І скопець хай не скаже: так я сухе дерево. Бо так каже Господь про скопців, що суботи мої бережуть, і вибирають завгодне мені, і що тримається міцно мого заповіту. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїх місце і ймення, що краще воно за синів та дочок. Я дам йому вічне ім'я, яке не понищиться. А тих чужинців, що пристали до Господа, щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів, усіх, хто хоронить суботу, щоб її не безчестити, і тих, що тримаються міцно мого заповіту. Їх спроваджу на гору святую мою та потішу їх в домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Слово Господа Бога, що збирає вигнанців Ізраїля, я ще позбираю до нього, до його зібраних. Польова вся звірино, прибудьте спожити, також лісова вся звірино. Його вартівники всі сліпі, і не знають нічого всі вони пси німі, які гавкають не можуть, мрійники лежні, що люблять дрімати. І це пси ненажери, що не знають нечиснення, і це пастирі ті, що не вміють уважати. Усі вони ходять своєю дорогою, кожен з свого кінця до своєї здобичі. Прийдіть но, говорять, візьму я вина, та напою п'янкого нажлуктимось, і буде і цей день, і завтрашній день далеко щедріший.